Всім привіт! Рада бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас тема не макіяжна. Це вже зрозуміло було з назви відео. Я б хотіла трошки розповісти про себе, чого я вирішила записати на цю тему відео. Я навчалася в двох університетах і їх закінчила, маю дві вищих освіти. Я б дуже хотіла поділитися з вами, якщо ви ще є студентом або є студентом, особливо медиком. Для вас це буде досить цікаво. Можливо, ви зі мною поділитесь якимись лайфхаками своїми в коментарях. В цьому відео хотіла поділитися своїми інсайтами. Я б хотіла, щоб в мене хтось був дорослий, хто мені раніше це міг розповісти. Сьогодні тема нашого відео десять порад студенту. Неважливо, на якому ви курсі, тому що багато що залежить від вашого досвіду. Так як я маю трошки досвіду, за першою освітою я хімік, за другою освітою я косметолог. Тому е, маю право щось сказати на цю тему. Навчалася в цілому в закладах вищої освіти десять років, можу трошки порадити, що робити, як ефективніше навчатися. Якщо вам буде цікава серія таких відео, я із задоволенням можу його продовжити для студентів-медиків, для тих, хто здає крок, можу окремо записати відео, як підготуватися до кроку, як його здати з першого разу. Тому, якщо цікаво, студенти-медики, пишіть в коментарях. Ви, мабуть, прийшли сюди шукати мотивацію, але, на жаль, я мотивації вам дати не можу, бо в мене для вас є сумна новина. Перший інсайт, який я винесла з десяти <laughs> років навчання, це те, що дія породжує мотивацію. Для того, щоб отримати мотивацію, треба зробити якусь мінімальну дію. Наприклад, вам треба зробити якесь завдання, або ви готуєтесь, можливо, до сесії, вам треба виконати великий обсяг роботи, хоча б знайдіть свої питання, які вам треба підготувати до екзамена, де вони у вас, підготуйте літературу, з якою ви будете брати інформацію в якості відповіді на це питання. І це вже буде маленький крок, який дозволить вам почати щось робити. Якщо ви не будете нічого робити, тільки шукати десь мотивацію і будете намагатися себе заставити сісти для того, щоб підготуватися до сесії, нічого не буде, але якщо ви зробите хоча б малесеньку якусь дію, яка тут же вам принесе результат, то ви вже сіли, ви вже зробили, ви вже підійшли до цього питання, і ваш мозок е, зрозуміє, що це класно, і, можливо, замість того, щоб просто за п'ять хвилин зібрати всю інформацію, ви навіть зробите декілька перших питань е, до екзамену і підготуєтеся до сесії. Також класною порадою є порада позайматися трошки.
Тобто, що я маю на увазі? Ви виділяєте собі півгодинки, кажете, я зараз півгодинки собі виділяю, щоб позайматися, потім я буду робити там якісь інші справи, можу відпочивати, але ці півгодинки я позаймаюся. Як правило, це приводить до того, що ви вже можете посидіти час, півтора. Другий пункт, який до мене не дійшов, коли я отримувала першу освіту, можливо, дійшов на останніх курсах, роби на трієчку. Часто порада робити на трієчку – це не значить робити погано, це значить робити мінімум, який вам дозволить мати залік. Звісно, якщо ви на стипендії і для вас це важливо, то ви, можливо, готові докладати більших зусиль для того, щоб отримати гарнішу оцінку. Але якщо вам треба просто, якщо ви на контракті, як я була на другому своєму навчанні, вам треба просто закрити предмет, зробити на трієчку, але швидко, це найкраще, що ви можете зробити. У вас на це піде набагато менше часу, ви швидше закриєте це питання і не будете мати боргів. Також класний лайфхак, яким я користувалася на другій своїй освіті, це зробити одразу. Якщо у вас закінчилась пара і вам дали домашнє завдання, і якщо ви приступили до нього одразу, поки у вас ще свіжа голова і ви пам'ятаєте, що робити, це дуже класна порада, тому що ви швидше зробите це завдання, ніж ви його залишите і будете робити, коли у вас буде час. Ви можете мені сказати, в мене нема зараз часу, я там буду якимись справами займатися. Я навіть по дорозі на роботу або е, в перерві на роботі між клієнтами е, робила домашку або робила її на інших парах в цей же день, і мені потім було набагато легше. Третя моя порада, дуже банальна, тому дуже коротко, це треба нормально спати і нормально відпочивати. Якщо ваш організм виснажений і у вас немає ресурсу, то звідки він візьме цей ресурс, скажіть, будь ласка, для навчання? Я по собі знаю, що якщо я нормально не посплю, в мене не буде ніяких ні сил, ні ресурсів, ні бажання. Я просто в якийсь момент сяду і засну, або лягу і засну, і я не зможу навчатися. Тому ви повинні нормально відпочивати і спати. Як би це банально, вибачте, не звучало. Четверта порада – це планування. Тобто, якщо ви маєте багато задач, ви маєте і практики, якісь заліки, і сесію, і диплом, якщо це стосується старших курсів, ви повинні спланувати вашу роботу таким чином, щоб розуміти, який об'єм вам треба зробити, до яких дедлайнів. Тобто ви повинні знати свої дедлайни, ви повинні знати чітко свої проблеми, чи потрібно вам там той диплом надрукувати, чи вам його потрібно просто в електронці здати, до якого числа, скільки на це піде часу. Якщо ви спокійно собі розподілите дедлайни і будете потроху робити роботу, то це набагато спростить вам життя, а не затягувати все до останнього дня. Я коли навчалася в першому університеті, часто дотягувала до останніх днів, потім мені хотілося дуже спати, я була зла, роздратована, і я просто потім йшла спати і доробляла все там о четвертій ранку. Якщо це якась презентація до диплому, я пам'ятаю, навіть я щось дораховувала вранці, я пам'ятаю, це було не дуже добре для мого організму, але так як я була молодша, мій організм це витримував, але я не раджу такі способи, тому планування, залог успіху, і також це можливість роздробити роботу на маленькі підзадачі і робити потроху, якщо у вас є така можливість. Я вам розповім зараз про п'яту пораду. Вона дуже проста, вона полягає в тому, щоб робити перерви і працювати за методом Помодоро. Думаю, всі знають, що це. Я ставила собі таймер, такий от фізичний, який можна потрогати. На двадцять хвилин я собі ставила таймер і займалася просто двадцять хвилин, потім робила п'ять хвилин собі перерву. Йшла там пити каву, або пити воду, або щось перекусити, або просто нічого не робити, полежати. І це мені дуже допомагало в тому, щоб тримати цю концентрацію і ефективно виконувати задачі. Інколи ще я робила так, я двадцять хвилин, наприклад, робила якісь питання, або там годину, а двадцять хвилин я робила якісь тести, щоб переключати увагу з різних задач, але це не всім може допомогти, мені це допомагало не нудьгувати. Ще дуже класно мені допомагали відео на Ютубі, там якраз вони побудовані по методу Помодоро і не треба навіть ставити таймер. Це досить прикольно, там вже є автоматично таймер, і він дзвенить в певний час, і ви йдете відпочивати, там п'єте водичку і так далі. Шостий пункт полягає в тому, щоб перестати порівнювати себе з іншими людьми на потоці або у групі, тому що коли ви бачите, що комусь легко дається, людина класно вчиться, класно закриває всі свої задачі, ти ніколи не знаєш, скільки зусиль вона до цього доклала, що в людини в житті відбувається, тому е, я вважаю, що це неправильно порівнювати себе е, з чим, чиїмось академічними успіхами. Навчайтеся в своєму темпі, забирайте собі якісь життєві уроки з нього І не порівнюйте себе з іншим. Сьомий пункт як ковток свіжого повітря, тому що я раніше дуже багато його бачила в кіно, але чогось не придавала йому значення. Ми з моєю подругою, коли жили в гуртожитку, часто навчалися під якісь фільми і серіали. Якщо це якась рутинна робота, а у вас розлад дефіциту уваги, то ви мене зрозумієте. З моєю подругою, яка в мене є від другого університету, в мене є подруга близька від першого університету і від другого університету для контексту, ми вже зробили такий апгрейд. Ми зрозуміли, що класно навчатися вдвох, і можете навчатися по Zoom, там, по, по чому завгодно, хоч по Телеграму. Ви можете зв'язуватися, демонструвати екран і ефективно проводити час, вивчаючи, наприклад, тести крок. Так ми робили з моєю одногрупницею, ми з нею вивчали тести разом, розбирали, до них шукали якісь прикольні мнемонічні правила, щоб запам'ятовувати ці тести, пояснювали одна одній, якщо комусь щось було незрозуміло, і ми склали класно другий крок з першого разу. На це витратили, мабуть, декілька тижнів, два-три тижні, мені здається, щоб підготуватися. І от я коли йшла на роботу до роботи, я готувалася, наприклад, вранці і ввечері. Або це було тільки вранці, або тільки ввечері. Взагалі дуже багато де в кіно є цей спосіб навчання, там, де ви можете бачити якісь групки навчальні, і вони там сидять, е, типу, підемо там в бібліотеку посидимо. Оце такий аналог бібліотеки, <laughs> або ми навіть і фізично збиралися, там якісь рази розбирали, вчилися вдома. Класний спосіб собі допомогти щось вивчити, спосіб, коли тебе підтримують, коли інформація, коли ви разом, вона засвоюється набагато краще, набагато краще є дисципліна, хоча може здатися, що ви зараз все закинете і підете кудись гуляти. Також в цей пункт я би включила розподіл питань між групою, тобто, якщо у вас класна група, в мене що в першому університеті, що в другому були гарні групи, тому ми часто розподіляли питання між всіма, щоб зекономити час на підготовку. Це дуже виручало, тому що, мені здається, це нереально зробити, коли в тебе дуже великий обсяг підготовки матеріалу до екзаменів, дуже багато питань, нереально все зробити самому. Гарним варіантом є готуватися протягом року, але це не наш варіант. Тому, коли ми отримували, наприклад, триста питань, звісно, ніхто не буде один робити ці питання. Восьмий пункт – це помилки. Помилки та незнання – це нормально, про це якось мало хто говорить. Ми зараз в такому суспільстві живемо, і взагалі студенти живуть великій напрузі, коли їм кажуть, що треба здати, треба це, треба то, а ти тільки зі школи вийшов, ти ще такий <laughs> не сформований, ти ще дитина, на тебе така падає відповідальність. Я жила в гуртожитку, коли навчалася в першому університеті. Це також складно, коли ти далеко від дому живеш. Тому я вважаю, що помилятися – це нормально, запитувати у когось – це нормально, запитувати у викладача, якщо щось незрозуміло, це нормально. Просити додаткову консультацію також це ок. Не існує людей, які не помиляються. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому якщо ви щось робите, ви навчаєтеся, це норм. Дев'ятий пункт можна було б віднести і до інших пунктів, але е, він так трошки окремо стоїть, тому що він не завжди для всіх буває доступний. Е, наприклад, е, якщо ви живете в гуртожитку, для вас, в принципі, досить доступно мати зв'язок зі старшими курсами. Дев'ятий пункт у нас про зв'язок зі старшими курсами. Якщо у вас є в кого перейняти цей досвід, перейняти якісь матеріали. Зараз багато хто продає такі матеріали, підручники, методички заповнені. Раніше нам могли просто старші курси просто їх віддати, тому що їм було не потрібно. Можливо, вони не були актуальні в наступному році, але вони досить суттєво нам допомагали. Нам старші курси в першому моєму університеті віддавали свої лабжурнали. Часто вони відрізнялися, лабораторні роботи, або трошки модифікувалися, але все одно суть була така сама. Я б в цей пункт включила також, окрім спілкування зі старшими курсами, якщо у вас є такий привілей, це класно, якщо у вас його нема, познайомтеся <laughs> в соцмережах, це не, не проблема, в Телеграмі, в Інстаграмі можна зв'язатися зі старшими курсами. Десятий пункт, можливо, самий такий незвичний, тому що якщо сон, відпочинок і перерви на їжу, це досить банально звучить, то десятий пункт – це досить незвично, якщо під час сесії вас кликають кудись піти,
Кликають кудись піти.
прогулятися, не знаю, попити кави ввечері, просто подихати ввечері повітрям, або піти на концерт, або піти в гості, або піти погуляти просто на вулицю. Не відмовляйтеся, тому що таким чином, навіть якщо у вас нема зовсім часу, ви заряджаєтеся трошки ресурсу, набираєте, ви трошки відпочиваєте, трошки розслабляєтеся, відволікаєтеся від навчання, все ж таки живете своє студентське життя, і було б класно, щоб у вас були сили і бажання його жити. Студентське життя – це не тільки сесія, екзамени, пари. В ідеалі зараз я розумію, що з таким станом, як у нас зараз в країні, багато хто не ходить фізично в університет, багато хто навчається, як я, на дистанційці другу половину ем, свого навчання, але все ж таки, коли є можливість кудись сходити, погуляти або, наприклад, сходити на семінар, це дуже класно. Семінар я маю на увазі професійний, не треба відмовлятися від поїздок і так далі, бо насправді всі сесії закінчаться, університет закінчиться, а ви будете думати: Боже, що я робила? Я весь цей час сиділа і вчилася. Я цієї помилки припустилася в першому університеті, в другому мені вже було набагато легше. Я вже не сиділа цілими днями, мені вже багато було доступно. Також я, звісно, що завдячую, тому що мені було легше. Це в мене була вже перша освіта, тому перша освіта мені допомагала в отриманні другої освіти. Давайте підіб'ємо підсумки. Я сподіваюся, вам було корисне це відео. Щось ви для себе взяли, окрім таких банальних порад спати і їсти. Бонусна така порада – їжа, пиття і фізична активність. Чи ви на прогулянку сходили, чи ви на тренування сходили. Вона дуже насправді допомагає навчанню. Не робіть так, як я робила. А іноді це сприймала як якусь перешкоду до того, що я могла б повчитися, а я йду на тренування. Але насправді я дуже вдячна собі ще з першого університету, що я ходила на тренування, я займалася великим тенісом, можливо, колись я до цього трошки повернуся. Це мені допомагало відволікатися дуже від навчання і допомагало мені фізично бути плюс-мінус в нормальній формі. Бажаю вам успіхів! Якщо вам будуть цікаві інші е, відео на тему студентства від людини, яка закінчила два університети, попрацювала трошки і на тій професії, і на другій професії зараз працює, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо вам цікаво, також буде відео про екзамени крок медичні. Також напишіть в коментарях, як до них готуватися, бо це досить така болюча тема у студентів-медиків. Я вас люблю, цілую, обіймаю, бажаю вам гарної сесії.
Заряджаю вас на класну сесію, класне навчання, щоб вам ставили лише одні п'ятірки. Не забувайте жити життя.